У перший день жовтня до міського історичного музею завітали шановні представники Жовтоводської громади на чолі з міським головою, щоб привітати з міжнародним святом Днем людини похилого віку почесних ветеранів міста, найкращих представників поважного віку.
Всі-всі прийшли сьогодні сказати вам спасибі, бо без вас нас би ніколи не було. І це свято ми сьогодні присвячуємо вам. Ну а розпочинає його міський голова Василь Веніамінович Тарасенко.
Шановні ветерани, прийміть мої щирі вітання з нагоди відзначення Дня людей похилого віку. Хочу відмітити, що за двадцять сім років свого існування ваша організація згуртувала понад сімнадцять тисяч ветеранів війни, праці, військової служби М В С та інших пенсіонерів, людей похилого віку і стала центром підтримки, допомоги е, місту по вихованню підростаючого покоління, передачі свого життєвого та професіонального опиту. Саме завдяки вашій наполегливій роботі з патріотичного виховання молодого покоління на сьогоднішній день майже сто сорок жовтоводців виконують свій громадський обов'язок по захисту кордонів нашої батьківщини в зоні АТО. І впевнений, що справа, якій ви чесно служили, на сьогоднішній день знаходиться в надійних руках. Велика подяка вам за трудові звершення, за мудрість, за підтримку, за величезний вклад у розбудову нашого міста. Це ваше місто, ви його побудували, викохали своїми руками. В цьому закладена ваша честь і талант, доблесть і слава. Бажаю вам здоров'я, бадьорості духу, довгих і добрих років, синього неба над головою та рідної землі під ногами, миру. Честь і слава вам, дорогі ветерани.
Мер Жовтих Вод Василь Тарасенко додав до святкових вітань, що міська влада буде й надалі допомагати нашим пенсіонерам, і окремо відзначив жовтоводських довгожителів.
сто один рік з дня народження, значить, живе в Жовтих Водах Перерева Клавдія Антонівна, а також сто років Кравець Дар'я Михайлівна.
Міський голова особисто привітав голову ветеранської ради міста Лідію Кучер.
А зараз я хочу надати слово голові Ради ветеранів, депутату обласної ради Кучер Лідії Васильівні.
Уважаемые присутствующие, дорогие наши гости, сегодня действительно замечательный день, и его празднуют в городе около семнадцати тысяч людей пожилого возраста. Это участники Великой Отечественной войны, это ветераны труда, это те, которые прошли, люди, которые прошли испытания и войной, и трудовые испытания в послевоенное время.
Сегодня в зале присутствуют ветераны, активисты ветеранского движения, на долю которых выпала честь строить наше независимое государство Украины. Они и сейчас принимают самое активное участие в жизни своих ветеранских организаций, в жизни своих трудовых коллективов. Этот день сегодня, день, Международный день людей пожилого возраста, который определен Организацией Объединенных Наций, в нашем государстве еще отмечается как День ветерана. Мы очень благодарны и органам местного самоуправления, и руководителям предприятий, организаций, учреждений, которые э, ценят наших ветеранов, ценят наш труд. Самое сложное и социально-экономическое положение, и вообще положение в нашем государстве, вы нашли такую возможность, во-первых, прийти к нам сюда, а во-вторых, изыскать возможность поздравить наших активистов ветеранского движения. По линии областного совета ветеранов награждается ветеран Великой Отечественной войны, инвалид Великой Отечественной войны, наш добрый и славный друг Рось Петр Данилович. Петр Данилович, мы вас поздравляем, вам, я вручаю вам грамоту, а это тот подарок, который вам передали с областного совета. Ну, как на любом празднике у нас не без издержек. Дело в том, что по представлению городской ветеранской организации ветерана труда, который награжден медалью за доблестный труд в годы Великой Отечественной войны, Шевченко Николай Васильевич награжден почетной грамотой Днепропетровской государственной администрации. Разрешите тогда передать подарок нашему председателю ветеранской организации Востока, а вы передадите Николаю Васильевичу и представящая ему грамота Днепропетровской государственной администрации. По представлению наших ветеранских организаций мы сегодня награждаем самых активных, самых эм, работоспособных членов нашей ветеранской, городской ветеранской организации.
Я вам желаю только крепкого-прикрепкого здоровья. Я вам желаю мирного неба над головой. Я вам хочу пожелать, чтобы у вас был достаток и уют в вашем доме, чтобы вас любили, окружали самые близкие и дорогие вам люди. Спасибо вам большое.
Завітав до нашої оселі, щоб вас привітати, шановний гість, депутат обласної ради Кришин Олег Юрійович.
Очень бы хотелось, дорогие ветераны, поздравить всех вас. Очень хотелось бы пожелать, вы знаете, наверное, в первую очередь, что сегодня надо всем желать, это в первую очередь мира, потому что, к сожалению, сегодня на нашу землю пришло то горе, которое мы сегодня имеем. Поэтому желаю всем мира. Желаю всем вам крепкого здоровья, потому что вы действительно, вы наша гордость, э, вы действительно люди, на которые нам надо гордиться. Желаю вам крепкого здоровья, желаю вам поменьше неурядиц вокруг. И от, от всего трудового коллектива нашего предприятия поздравляю вас и всего вам самого хорошего. Мы так хотим, чтобы не только посидели, но еще так просто неформально пообщались и скушали по кусочку торта.
Спасибі, підсолодили нам життя трішечки. А зараз е, вас прийшов привітати Сергій Васильович Ядикін, начальник управління праці та соціального захисту населення.
Я от всего сердца поздравляю вас с праздником. Желаю, конечно, вам счастья, благополучия, добробуту, всегда мирного неба над головой. С праздником, счастья и здоровья вам. Хоть у нас управление не очень богато, но мы можем.
Спасибі.
Ядыкин Сергей Васильевич и наш тоже большой друг Ивченко Марина Ивановна. Они всегда в первую очередь стараются нам помочь во всех делах, с которыми сталкиваются наши ветераны.
Наші ветерани пройшли дуже важкий шлях, пройшли багато негараздів, але незважаючи ні на що, вони являються оптимістами, працюють з молодим підростаючим поколінням і являються для них взірцем та прикладом. Я сьогодні от від імені всього свого колектива передаю вам привіт, поздоровлення з цим днем. Бажаю вам саме головне – мирного неба над головою, щастя, здоров'я. Хай всі негаразди і біди обходять вас стороною.
Слово нашим діточкам середній школі номер десять. Без минулого немає майбутнього, директор Елеонора Затинацька. І наші діти скажуть вам ще раз, як ми вас любимо.
Ми щиро бажаємо вам тепла, злагоди в родинах і, звичайно, миру. Україна переможе, бо Україна – це ми.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро І Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. На-на-на-на-на. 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 На-на-на-на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, білих квіта сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Дорогі наші ветерани, дозвольте мені від вашого імені щиро побажати цьому чудовому колективу, нашому дорогому клубу «Пам'ять» середньої школи номер десять, цьому чудовому педагогічному колективу, який зміг е, створити такий чудовий колектив. Я думаю, що це буде наша сама достойна зміна. І я хочу вам сказати іще, що ми дуже вдячні працівникам музею, які щоразу приймають наших ветеранів Великої Вітчизняної війни, наших передовиків виробництва тут, у цій чудовій залі. І завжди намагаються створити таку, ви знаєте, душевну обстановку, тепла, поваги до нас, до всіх. Я вам дуже за це вдячна. Спасибі.